Відбулася позачергова 28-ма сесія Визирської сільради. Засідання вперше за час війни пройшло в укритті, бо на початку сесії пролунала повітряна тривога, і депутати власним прикладом показали, що необхідно дотримуватись правил безпеки.
Депутати до цього і працівники апарату віднеслися з розумінням. Було всього розглянуто 10 питань. Серед них треба виділити, перш за все, зміни до плану соціально-економічного розвитку громади, в якому було включено ремонт під'їзної дороги до села Визирка від траси М28. Також було включено і розглянуто зміну низки цільових місцевих програм. Зокрема, це програма допомоги жителям громади та внутрішньопереміщеним особам. Внесено зміни в частині виділення коштів на придбання медичного препарата калія-йодид, який повинен застосовуватися для мешканців громади віком до 40 років на випадок ядерного ураження, що ми повинні бути готові до цього. Крім того, виділено майже 200 тисяч на програму проведення лікарської експертизи. Це відшкодування Доброславській багатопрофільній лікарні вартості медичних оглядів для мешканців громади, які мобілізуються. І розглянуто також низку земельних питань щодо встановлення плати за землю та орендної плати.
Дорожнє полотно в'їзної дороги до села Визирка з боку портопромислової зони інколи виглядає неохайно. Це пов'язано з тим, що там часто проїжджають великовантажні автомобілі, від чого на дорозі утворюються вибоїни. У зв'язку з будівництвом у полях об'їзної дороги для цього виду транспорту трафік фур біля села Визирка різко скоротився.
До плану соціально-економічного розвитку Визирської територіальної громади були внесені зміни шляхом доповнення напрямків. Це капітальний ремонт дорожнього покриття від ЖД шляхів до села Визирки. Так як це автомобільна дорога місцевого значення загального користування, ці кошти були виділені ДП службі автомобільних доріг. І також додатково були виділені кошти на капітальний ремонт тротуарної доріжки, там, де балка.
Попри вимушені обставини проведення засідання, сесія Визирської сільради пройшла конструктивно з детальним розглядом усіх питань порядку денного.